Все круто? Всюди вже були в країні мрій? На батутах були? Високо стрибали? Ніжку не підвернув ніхто? Підвернув? Це як? Стрибав, стрибав, бах і все? Понятно. Добре, так, хтось грає.
Лізуся. Вау!
Шукаємо, шукаємо, друзі, швидше шукаємо всі наліпки. Магічна кулька. Ой, тут хтось знизу копає. Це що за... Якщо ми сказали, що це якась определенна зона, ми біжимо туди і шукаємо в тому місці.